Світло повертається, ми на головній прямій, ми пройшли параболіку, ми вийшли якомога швидше для того, щоб розігнатися на головній прямій. І ми підлітаємо до першої шикани. І це, звісно, найважча точка гальмування в сезоні. І зі швидкості за 340 до швидкості менше 100 км на годину на першому апексі подвійного повороту. Він має трішки інший профіль у сезоні 24-го року. Тут новий асфальт покладено, нові перебрики. Але цей поворот потрібно проходити в теорії на другій передачі і максимально швидко змінити напрямок із входу на вихід і, знову ж таки, розганятися за першої можливості для того, щоб потім через курва Гранде, швидкісний поворот, вийти до другої шикани, варіант де Роджа. Ця шикана дозволяє нам завершити перший сектор і на початку другого сектора вже розпочати побудову свого результату під час кваліфікації. Перед цією шиканою теж 100 метрів у нас гальмування до третьої передачі. На виході з шикани важливо мати максимально широку траєкторію, на поребрик варто наїхати, але не опинитися колесом за ним, тому що там уже трава, там гравій, ти втрачаєш час на колі. Якщо ти опиняєшся трішки менше, ніж потрібно по ширині, ти теж втрачаєш через слизький поребрик. Дуже важка технічна ділянка траси, де дуже потрібно бути точним для гонщиків. Далі подвійна серія поворотів Лесмо Уно, Лесмо Дуе. Перша частина – це має бути четверта, можливо, п'ята передача, в залежності від налаштувань. І вона спонукає гонщика їхати ніби повільніше, ніж тобі хочеться. Ти входиш у поворот і довго-довго чекаєш, коли в тебе зчепиться передня частина боліду з трасою, і ти зможеш почати знову розгін до другої фази повороту. Друга фаза значно технічніша і цікавіша. Ти маєш зробити чітке гальмування з одразу зміною напрямку і швидким розгоном. Це дуже швидкий поворот із швидкою роботою ногами. Гальма, миттєво розгін. І далі по прямій ми спускаємося під невеличкий міст і до повороту Альберто Аскарі. Перед Аскарі теж є позначка 100 метрів, перед якою гонщик скидає передачі. Якщо він на сьомій підходить, то скидає дві, якщо на восьмій скидає три, на п'яту передачу він входить у поворот. Далі можуть бути корективи по передачах, але головне, що тобі потрібно одразу з нього налаштуватися на хороший вихід. Із фактично фази входу в поворот ти вже налаштовуєшся на вихід, тому що далі знову довга пряма, на якій тобі потрібно набрати максимальну швидкість для якомога кращого результату на колі. І на цій найбільшій можливій швидкості ти підлітаєш до фінального повороту, до повороту параболіка, і скидаючи дві або три передачі до п'ятої зазвичай, теж швидка зміна напрямку і одразу пошук максимально ранньої точки для розгону, щоб вийти на головну пряму. Фактично, це траса із шести поворотів. Перша шикана, друга шикана, два повороти Лесмо, варіанти Аскарі і фінальний поворот Курва Параболіка, відома раніше, як тепер це поворот курва Альборето. На цій трасі ніби небагато поворотів, але насправді те, як ти вигальмовуєш, наскільки чітко ти відчуваєш ці гальма, тому що боліди дуже розвантажені. На Монці найменша аеродинамічна навантаженість, у них найменші крила. Фактично на цій трасі не працює система ДРС у зрозумілому нам вигляді. Ти активуєш заднє крило, і воно ніби як дає невеличкий приріст, але фактично зміна невелика. І це більше схоже на традиційний сліпстрім, коли ти сидиш за суперником і завдяки тому, що він розрізає повітря, отримуєш менший супротив і до нього наближаєшся. Тому в цій гонці насправді зона ДРС не настільки ефективна, щоб очікувати на обгони. Хіба що є велика різниця по свіжості гуми. І гонщик, який має секунду з кола переваги, може відносно легко об'їхати суперника в зоні ДРС. Але вона не дає по-справжньому звичної ефективності, і ми не будемо бачити феєрію обгонів на цій трасі, тому що всі налаштовують свої боліди на дуже низьку притискну силу. Але є такі моменти, які дозволяють побачити боротьбу, і в першу чергу це зони гальмування і виходи із цих зон. Навіть друга шикана, яка, здавалося, не дає великої кількості можливостей для обгонів, якщо ти до неї не вийшов вперед. Але на виході з цієї шикани, якщо суперник пройшов гірше, десь помилився, ти змусив його помилитися, дав йому неоптимальну траєкторію для виходу, поборовшись із ним на вході, ти маєш можливість далі перед першим лесмо опинитися всередині і вийти вперед, або навіть позовні спробувати об'їхати його вперед, пірнаючи сюди раніше за опонента. Перед поворотом Аскарі зазвичай не так багато обгонів, і ця ділянка траси, вона із невеликою зміною швидкості на виході із Лесмо, далі максимальний розгін. Тут насправді дуже важко під'їхати до суперника, тому всю боротьбу гонщики готують саме до початку кола. Ця ділянка траси – це підготовка до неї, ти наближаєшся, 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 потім намагаєшся не відстати у повороті Аскарі, тому що це швидкісна шикана, і в ній аеродинаміка працює негативно для пілота, який знаходиться позаду. І після неї знову пряма, на якій тобі треба не відстати перед параболікою, спробувати сісти максимально близько за суперником і після того спробувати атакувати його на головній прямій. Якщо не вийшло на прямій, якщо ти загальмував позаду суперника в першій шикані, вихід може допомогти тобі навіть в курва гранде піти в атаку і перед другою шиканою вийти вперед. Тому фактично ми маємо дві головні зони для боротьби – це перша і друга шикана. І тут те, наскільки гонщик довіряє своєму боліду, наскільки він відчуває добре гальма, буде відігравати важливу роль. І ви будете бачити, я впевнений, протягом цієї гонки деякі дуже пізні спроби атаки. Якщо вона не вдала, пілот змушений проїхати вперед, він проїжджає ось сюди, де стоять Фактично це шикана, яка побудована завдяки пенопластовим блокам, і вони вказують, як тобі потрібно її об'їхати для того, щоб не виграти час у пілота, який проїжджає трасою і не зрізає цієї ділянки. Такі помилки будуть протягом гонки обов'язково. Помилки можуть бути і в другій шикані, якщо ти її пролітаєш, або у боротьбі в тебе не залишається місця поруч, то зрізати її по більш-менш звичній траєкторії невигідно. Там високі поребрики, можна пошкодити болід дуже легко і потім зіпсувати собі гонку. Тому тут теж краще, якщо ти не встиг пройти, проїжджаєш прямо, так буде визначено в нотатках директора, ось ця траєкторія намальована білими смугами, і вже виїхавши за цим поворотом, продовжуєш свої спроби наздогнати суперника і його випередити. Ми ж з вами сьогодні дізнаємося, хто буде переможцем Гран-прі Італії буквально за декілька десятків хвилин старт трансляції 16-го етапу сезону. Ні, ну я не дивуюсь, що Рікардо на цьому боліді нічого не може. Він не повертає. <laughs> Це просто нереально. Він вже не повертає. Ну, я повертаю, він не повертає. Звісно, потім каже, що він вже не той. Окей, я зупинився перед нею. Це вже досягнення. Давай, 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 куди ти на гравій? Ну да, я все правильно. Я чомусь з восьмої передачі думаю, що треба 5 скинути, щоб бути на другій. А реально треба 6 скидати. Давайте ще одне з Хемілтоном проїдемо. Зараз ми побадаємось трошки. А, він зупинився.